В Одесі жалоба, люди. Так, і вже відомо, на жаль, про 10 загиблих після великої води, і серед них одна дитина. Ми обіцяли, я от говорив буквально кілька хвилин тому, що ми в сюжеті вам розлого розкажемо, що зараз відбувається в Одесі, чи пішла велика вода, як оговтується місто. Давайте подивимось, потім поговоримо.
2 часа дня. Вода до сих пор не сходит.
Отака ситуація в Одесі майже через добу після катастрофічної зливи. Двомісячна норма опадів випала за 7 годин в місті 30 вересня. Це абсолютний рекорд за всю історію метеоспостережень. Вода піднімалася так швидко, що люди опинялися в пастках. Хтось у себе в домівках, а хтось посеред вулиць, які за лічені хвилини перетворилися на ріки. Людей буквально зносило течіями. Вода рухалась настільки швидко та сильно, що зносила не тільки людей чи автівки. Ось так містом пливе кіоски з шаурмою. Під водою опинилися великі магазини і навіть торговельні центри. Так відчувається життя на Пересипі в період затоплення, підписало відео одна з користувачок Тіктоку. Анастасія, власниця салону в Одесі, розповідає, попереджали про сильну зливу і в ЗМІ, і в телеграм-каналах, але ніхто не очікував, що вона буде настільки масштабною.
В цей момент ми були в підвальному приміщенні, це наш цоколь, там наш салон був. Дощ йшов зранку, невеликий. Ми вимочували воду звідти, і все начебто було добре. Але просто за хвилину, секунду ми почули якийсь страшний звук. Ми не розуміли, що це відбувається, і реально пройшла, напевно, хвилина. Ми хотіли відкрити двері, але вже було неможливо. Двері були заблоковані, з цих ось люків підіймалась вода зі швидкістю просто, щоб ви розуміли, за хвилину вода піднялась до цієї позначки. Тобто ми вже вилазили з вікна.
Вода в її салоні, каже Анастасія, дуже швидко піднялася аж під саму стелю. Врятувати абсолютно нічого не встигли.
Ось там в першому цоколі дівчина взагалі її заблокувало, вона не могла вийти. Уже ми виходили з цих сходів, вона вже не могла. І просто з заднього двору вирізали решітку, і вона влазила через неї. Майна не залишилось нічого. І всього, що було. На декілька тисяч євро у нас було апаратів, але нічого більше немає.
Найбільше в місті затопило Київський район, Великий фонтан Совіньйон та перехрестя Люстдорфської та Левітана. Там через потоки машини просто повністю опинились під землею.
Боже мій, це просто Армагеддон.
Злива затопила і зруйнувала багато домівок людей. Ось такий вигляд після негоди мають будинки в районі Молдаванка.
Працівникам ДСНС вдалося врятувати майже 400 людей та евакуювати більше 200 транспортних засобів. Самі ж одесити під час потопу рятували найважливіше. До прикладу, справжнім героєм соцмереж став ось цей чоловік, який врятував з води песика. Зараз вода в Одесі майже всюди вже спала. Проте рятувальники та одесити продовжують розгрібати наслідки негоди.
Співчуття одеситам.
Так.
І зараз працює урядова комісія на чолі з профільним міністром в Одесі. Намагається зрозуміти, наскільки є, чи є взагалі провина місцевої влади і що робити далі, як попереджати людей, тому що справді багато людей так пишуть в пабліках, вони не знають, що робити. І от бачите, в сюжеті було видно, що постраждали як достатньо бідні райони по типу Молдаванки, так і достатньо заможні, як Совіньйон. От, тому велика вода не щадить нікого.
Так, бачите, дуже велика кількість жертв і дуже велика кількість майна постраждала. От я вчора дивилася сторі своїх знайомих, в когось кондитерський бізнес, в когось там косметичний салон, в когось просто будинок затопило добряче.
Це ж на півпідвалах таких, та...
Та. Ну от бачите, Одеса зараз оговтується, і, власне, ми з вами тримаємо зв'язок, але дивлячись на цю тему, ми вирішили розібратися, от те, про що ти казав, да, що дуже багато людей в пабліках пишуть про те, що робити, як діяти в подібних ситуаціях.
Угу. Нічого не ясно.
Хоча вчора начебто очільник Одеси казав, та, про те, що попередження про негоду було, але тим не менш зреагувати.
Чекай, от Нель, от зараз дивись, дуже важливий момент. От тобі кажуть, от ти живеш в Києві або будь-де, буде сильний дощ, аномально сильний дощ. Ну такий, ну добре, там парасольку, одягнусь інакше, добре.
Тобто ти все одно не сприймаєш це там.
Як людині зрозуміти так, що великий дощ – це ось те, що ви зараз бачили? Давайте зараз в цьому розберемося, тому що ситуація не до жартів, і тим паче, що ця велика вода – це вже історії не тільки там Одеси, а дуже великої кількості країн по всьому світу зараз.
Так, трапитись це може будь-де, в будь-якому місті, тому от як поводитись при повені, щоб максимально себе убезпечити і заздалегідь підготуватися, давайте зараз подивимося, сніданок все пояснить.
Причиною катастрофічних дощів в Одесі став локальний циклон, що утворився над Чорним морем. Про це напередодні повідомили фахівці Українського гідрометеорологічного центру. Так, за даними метеостанції Одеса, 30 вересня на місто випало 94 мм опадів. Це 224% місячної норми. За попередні 10 років така кількість опадів – рідкість, наголосили синоптики. Ще однією причиною катастрофи експерти назвали велику кількість асфальту та бетону, які перетворили опади на катастрофічні потоки води. Масштаб негоди в Одесі став неочікуваним та катастрофічним, але навіть у такому випадку Державна служба України з надзвичайних ситуацій має відповідний алгоритм, як себе поводити в зоні раптового затоплення під час повені. Якщо ви перебуваєте вдома чи в будівлі, яку почало підтоплювати, найперше і найголовніше потрібно у цій, як і у будь-якій надзвичайній ситуації, зберігати спокій, уникати паніки, адже паніка в буквальному сенсі слова сковує.
Наступним кроком потрібно швидко зібрати необхідні документи та ліки, які потрібні в разі хронічних захворювань. Перед виходом з будинку вимкнути електро- та газопостачання, зачинити вікна та двері, якщо дозволяє час і ситуація. Якщо у вас є домашні улюбленці та свійські тварини, відкрийте вольєри та хліви, дайте їм можливість врятуватися. Важливо якомога швидше покинути воду, піднятись на верхні поверхи. У випадку, якщо будинок одноповерховий, вилазьте на дах. На легкових автомобілях краще не пересуватись, адже авто може зазнати гідроудару і ви опинитесь в ще гіршому та небезпечнішому становищі. Якщо все ж так відбулось, при змозі покиньте авто і знайдіть точку, де ви зможете дочекатись допомоги. Потрапивши у воду, тим паче у таких погодних умовах, як зараз, перше й найголовніше – зніміть з себе важкий одяг і взуття, адже вони можуть заважати і тягнути вас під воду. В разі, якщо вас понесла течія, відшукайте поблизу предмети, за які можна зачепитися і вибратися з води.